Повітряні тривоги у столиці повернулися. На Київщині російські загарбники завдали неприємностей. Є пошкодження у приватних оселях. Тероризує ворог північне та східне прикордоння. На жаль, є загиблі на Херсонщині. Все, що відомо на цю мить, поділюся з вами у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Повітряні тривоги у столиці повернулися. Після нетривалого затишшя російські агресори знову натравили на Київ та область свої дрони. У ніч на 8 січня працювала ППО. Небезпека затягнулася аж на 7 годин. Постраждалих серед населення немає. Влучань у важливі об'єкти теж не допущено. Однак внаслідок падіння уламків збитої цілі в одному з населених пунктів Київщини зафіксовано пошкодження приватного будинку і паркану. В будівлі посічено фасад та двері, вибито скління. Наслідки перед вами. Ці кадри показали у поліції. На жаль, постраждали мирні люди на прикордонні. Влада Сумщини сповіщає про пораненого через удари армії РФ у Шосткінській громаді. Там же пошкоджено будинок. Також під російським вогнем були Білопільська, Великописарівська та Есманська громади. Вже на ранок нападники з півночі накривав область кабами. Про це пишуть монітори об 11 годині середи. В той же час противник атакував прикордоння сусідньої Чернігівщини FPV-дронами, БПЛА типу «Шахеди» обстріляв із ствольної артилерії та РСЗВ. Атаки на Харківщину з боку божевільного сусіда теж не стихають. Сам обласний центр не зачепило. Разом з тим дрони ворога донімали місто Чугуїв. Уламки розлетілися по території одного із непрацюючих підприємств. У селах Мала Іванівка та Суха Кам'янка рештки БПЛА впали на полі. Інформація про постраждалих, на щастя, не надходила. Росіяни 6 разів обстріляли Донеччину. За добу троє людей поранені у прифронтовому Покровську, повідомив начальник ОВА Філашкін. Через обстріли армії РФ минулої доби у місті зруйновано 2 приватні будинки, 2 багатоповерхівки та підприємство. У Великій Новосілці, Розливі, Андріївці та Улакли пошкоджено приватні будинки. У Сіверську понівечено одразу 8 домів, а у Часоярівській громаді 9 осель, багатоповерхівку та нежитлове приміщення. Тепер же до Запоріжжя. Путіністи за ці 24 години завдали 426 ударів по 12 містах та селах області. Зокрема, 350 безпілотників атакували Лобкове, Щербаки, Гуляйполе, Малу Токмачку, Новоандріївку, Новоданилівку, Білогір'я, Новодарівку та інші населені пункти, повідомляє очільник ОВА Іван Федоров. Дніпропетровщину війська агресора крили кабами з 3-ї години ночі. Наслідки уточнюються. Також у темний час доби бойовики двічі обстріляли Нікопольщину, Марганець та Покровську громаду. Цілили із РСЗВ «Град» і важкої артилерії, понівечені 2 приватні оселі та надвірна споруда. Вдарили і по Синельниківському району. Загиблих і поранених немає.
На додачу до прильотів з боку окупантів у Дніпрі за минулу добу надійшло повідомлення про замінування готельних комплексів, навчальних закладів і державних установ. Оперативники обстежили 136 приміщень, жодних вибухових предметів не виявили. Загарбники Росії минулої доби обстріляли аж 37 населених пунктів Херсонської області. Двоє людей загинули, 9 поранені. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 5 приватних будинків, газопровід, комунальний і приватний транспорт, повідомив керманич області Прокудін. О 11:30 8 січня посадовець повідомив ще про одну трагедію. У Бериславі росіяни вбили з БПЛА місцевого жителя. Через скидання вибухівки з дрона загинув 40-річний чоловік. Також вибухову травму і поранення ноги дістала 43-річна жінка. А у Наддніпрянському через ворожий обстріл травми несумісні з життям дістав 71-річний мешканець. Мої співчуття рідним загиблих і вся наша команда «Сейчас» висловлює скорботу. На Миколаївщині тим часом у ніч на 8 січня сили ППО знищили ворожий дрон. Днем раніше російська армія атакувала FPV дроном Куцурубську громаду, а також обстрілювала акваторію Очаківської громади з артилерії. Постраждалих немає. Всього 64 дрони випустила РФ по Україні. Підтверджено збиття 41 і ще 22 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. На момент написання цієї новини по всій Україні зберігається повітряна тривога через кинджалоносець Міг-31К у повітрі РФ. Тож бережіть себе, не ігноруйте попередження та прослідуйте в укриття в разі небезпеки. Енгельс не спить. У районі російського міста у Саратовській області прогриміли вибухи. У ніч на 8 січня місцевих попередили про дронову атаку. За даними російських медіа, очевидці чули 12-15 бабахів, а за деякими даними і взагалі 40.
Сейчас там, если присмотреться на облака. А все? Ну там, короче, вот линец. Вот видите, ищут. Ищут. <laughs> Круто на камсе жить, вообще кайф. А вот и заводы вот там.
Місцевий губернатор Роман Бусаргін підтвердив роботу ППО, а ще у своєму каналі він написав про пошкодження на одному із промислових підприємств, не вказавши локації. Вірогідно, сталася сильна пожежа на нафтобазі. У мережі показали ці гарячі кадри з епіцентру події. За кадром росіяни коментують. Мовляв, таке видовище бачили тільки у фільмах про Другу світову.
Короче, как обычно, лётку взрывают.
А прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел в фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожектор. А где прожектор? Там, по той стороне.
Это у нас там лёдка.
По-моему, да.
Ну, там станция Анисовка, за ней. Вон там же станция.
Смотри, как в небе взорвали беспилотник.
Один взорвали. Остальные что? Вон он, слышь, летит.
Угу.
Слышь, а их ночь. Сейчас опять день полыхает. В небе взорвали.
Вы от окон пойдете, вы чего делаете? Отойдите от окон. Не дай бог, сейчас все осколками.
Вказують автори відео на те, що неподалік у місті розташована льотка або ж військовий аеродром. Аналіз видання «Астра» свідчить про те, що палало все-таки нафтосховище авіабази. Як випливає з геолокації кадрів, стихія охопила комбінат «Кристал» Росрезерву. Це федеральна установа, на якій зберігається паливо для авіабази «Енгельс-2». А саме там, як ми знаємо, базуються стратегічні бомбардувальники РФ. Зокрема, Ту-160, які атакують бомбами мирні міста України. А знаємо ми це, бо по об'єкту вже неодноразово прилітало, адже його можна по праву вважати легальною воєнною ціллю. Під атаку потрапив і сам Саратов. Якщо вірити звіту Міноборони РФ, загалом уночі над всією областю РосППО збила 11 безпілотних літальних апаратів. Не спалося Білгороду. Вночі над Білгородським районом спрацювала система протиповітряної оборони. Збито кілька безпілотників, звітує Чинуша Гладков. Попередньо постраждалих немає, додає він. У селі Стрілецьке внаслідок падіння уламків пошкоджено покрівлю та фасад приватного будинку. Також на території садиби спалахнуло сміття. Ну а вже на ранок Гладков додає, що атаки торкнулися і Білгородського району, Валуйського і Грайворонського округу. Також Гладков у звіті зазначає, що летіло більше десятка БПЛА, а збили приблизно 7. У Міноборони РФ кажуть всього про 3. Ще там звітують нібито про знешкодження 4 БПЛА над територіями Курської та Ростовської областей, ще 3 над Брянщиною і 2 на територію Краснодарського краю. Один нібито збили у Волгоградській області і 4 над акваторією Азовського моря. Хоча, наприклад, на Ростовщині теж арифметика не сходиться. Її губернатор пише про 5, а не 4 збиті апарати. Чудосія та й годі.
Разом з тим, ЗМІ пишуть, що американський розвідувальний БПЛА Global Hawk помітили поблизу Ленінградської та Псковської областей. Його шлях розтягнувся вздовж кордону Федерації на 151 кілометр і, ймовірно, американська пташка збирає інформацію для ЗСУ, пише Public Shot. Хаук вилетів кілька днів тому із військово-морської бази НАТО Сігонелла на Сицилії. Потім пролетів через повітряний простір Греції, Болгарії, Угорщини, Румунії, Словаччини, Польщі, Литви, Латвії і залишився в Естонії із невизначеним візитом. Тож ми далі будемо спостерігати за маршрутом цього важливого безпілотника. Можливо, дійсно наші військові отримують необхідні розвіддані і зрозуміють, яка ж легальна військова ціль буде наступною. На цьому дякую вам за увагу. Більше новин за мить. Підпишіться на канал Сейчас і натискайте на вподобайки. Погляньмо на мапу. В оприлюдненому 8 січня звіті експертів серед іншого розповідається про просування сил оборони на північний захід від Суджі, у північній частині населеного пункту Погребки. Один із російських блогерів стверджував, що Збройні сили України утримують позиції у спірній сірій зоні поблизу Бердина. Цей наступ, що активізувався 5 січня, українські офіційні особи майже не коментують і досі, однак Генштаб щодня підраховує кількість боєзіткнень. Так, минулої доби, 7 січня, їх відбулося 32. І це тільки на Курському напрямку, я ще раз наголошую. Ворожа артилерія завдала 146 обстрілів по населених пунктах та позиціях наших військ, зокрема 6 із РСЗВ. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Це кадри сил спеціальних операцій, як українські захисники відбили спроби ворога штурмувати один із населених пунктів. Наші успішно уразили 2 танки та 3 броньованих машини окупантів. Також 4 ворожих військовослужбовців відправили на той світ. Передали воїни. При цьому у цій же області також фіксувалося просування військ противника в західній частині Кругленького, на схід від Леонідового, обидві локації на північний захід від Суджі, а ще на захід від Старої Сорочини і на північний захід від Руського Поріччя. Ці поселення розміщені на північ від Суджі. Його автори ресурсу Deep State охрестили найсерйознішим наступом із середини грудня. За даними інтерактивної карти, контрольована Україною територія в Курській області за останню добу скоротилася одразу на 13 квадратних кілометрів. Приблизно стільки ж, близько 14 квадратів, перейшли із сірої зони під контроль Росії.
Востаннє такі темпи просування російських військових у регіоні були 16 грудня минулого 24-го року. Тоді армія РФ повернула під контроль 22 квадратні кілометри. Пресофіцер тимчасової військової комендатури на території РФ Олексій Дмитрашківський зазначає, багатьох сіл вже немає. Росія тільки посилює атаки на Суджу та прилеглі території. За ці 5 місяців операції внаслідок авіаційних і артилерійських обстрілів міста загинули 36 мирних мешканців, ще близько сотні поранені. Чому я кажу, що саме через російські атаки? Адже в наступ ідуть ЗСУ? Так ось, аби уникнути маніпуляцій. Сили оборони неодноразово наголошують, що б'ють по військових об'єктах і намагаються зменшити загрози для цивільних. Тим часом ось кадри, як росіяни криють бомбами та ракетами власні території. Це та сама Суджа. Туди вже прилетіли щонайменше 3 ракети С-300. Це підтверджує і пан Дмитрашківський. Експерти переконані, це цілеспрямована тактика росіян, оскільки ті не мають розвідданих про місце знаходження українських військових. Їм простіше знищувати все, за що лише теоретично можна зачепитися в місті, включно із цивільними. Також путіністи самі знищили такі населені пункти, як Свердлікове, Лебедівка, Мала Локня, Дар'їно, Махновка і Плехово. Для штурмів на Курщині РФ використовує змішані групи із корейськими штурмовиками. Деякі факти розкрив військовий ЗСУ із позивним «Алекс». Зацитую його. До цього я неодноразово зазначав, що корейцям не видавали рації. Але вчора-позавчора вони вже були помічені з ними, тому зв'язок вже в них є. Із прикольного пацани відмічають, що в таких групах корейців є такий собі заводіло, який бігає з колокольчиком, волає щось корейською і намагається збирати їх докупи. Видно, до кінця не зрозуміли, навіщо їм ці радійки. Ну, направду кажучи, це якийсь зламаний телефон, та ще й корейський. Де не дочують, там не перекладуть. Загалом із серпня, відколи стартувала Курська операція, росіяни втратили вже 38 тисяч своїх військових, із них близько 15 убитими. І ця статистика, зважаючи на характер просування обох сторін, буде лише зростати. Чи є взагалі ліміт у Росії, або ж вони готові кинути в цю пекельну бійню всіх своїх солдатів, і в тому числі найманих? Білорусь стягує війська до українського кордону. Таке попередження неочікувано зробили аналітики моніторингової групи «Білоруський гаюн». Ввечері 7 січня вони виклали карту, де саме дислокуються сили Лукашенка. Отже, бачимо розміщення у Столінському, Лельчицькому, Мозирському та Гомельському районах. За легендою, Білорусь проведе близько до межі з Україною військові навчання. Збір територіальних військ триватиме з 8 по 31 січня.
Разом з тим, у Центрі протидії дезінформації вже спростували інформацію про загрозу вторгнення із півночі. Ось що пише Андрій Коваленко, глава цього відомства. Інформація окремих пабліків про нарощення військ Білорусі по той бік кордону не означає створення ударних угруповань і підготовку до наступальних дій. Сили оборони України повністю контролюють ситуацію в прикордонні. І крапка. Раніше Лукашенко висловлювався про можливість участі армії Білорусі у війні. Мовляв, це Зеленському хтось дає команду втягнути Мінську війну. І якщо це станеться, це важка ситуація. Настільки важка, що Білорусь може не витримати як держава. Це все дуже загрозливо, якби ще батька не був пособником Кремля у цій війні і з самого початку широкомасштабного вторгнення не танцював під дудку Путіна, надаючи свої полігони. Ну, тим часом росіяни не чекають підтримки, аби тиснути на Донбасі. Важко зараз на Времівському напрямку. Кількість російських атак станом на 8 січня зросла майже удвічі. А відповідно до мапи Deep State, ворог просунувся ще далі на захід, від самої Времівки біля Нескучного. Нападник просунувся і в Торецьку. Там велася низка штурмових дій. Ворог зосередив свої наступальні зусилля в районах Торецька та Диліївки, де відбулося 5 боєзіткнень. На даний час точиться бій. У Часовому Яру армія РФ зруйнувала деякі позиції українських військ. Разом із тим Сили оборони відбили атаку в напрямку Малинівки. Противник минулого дня силами двох танків та трьох БМП висувався із Воздвиженки у напрямку траси Покровськ-Костянтинівка. На дорозі одна махіна чи то підірвалася, чи була підбита, а решта об'їхала мінно-вибухові загородження і опинилася на трасі. В цей момент ворог вирішив іти на відкат до Воздвиженки. Під час цього техніка і була знищена, хоча росіянам вдалося висадити десант західніше села. Ситуація в районі Курахового все сильніше накаляється. А чи саме Курахове ще під нашим контролем? У Deep State визнають, майже все місто окуповано ворогом. І його утримання силами кількох СПшок виключно політична задача. Продовжу із допису Deep State. Місто стало місцем розквартирування і скупчення особового складу для подальших дій ворога на Дачне й південніше. Південніше ворог майже повністю забрав Слов'янку, повідомляє також військовий ЗСУ Мучной. Крім того, тривають бої за Дачне. Ворог вже зміг зайти на східні околиці. Нібито взяли у полон наших козаків. Плюс путіністи намагалися вийти до Андріївки, аби створити проблеми нашим підрозділам у населеному пункті Улакли і Костянтинопіль.
Тож тут ми спостерігаємо за ситуацією і при цьому не залишаємо без уваги і вектор, звісно ж, Покровський. Бої тривають у районах Котлиного, Удачного та Звірового. Наші захисники успішно відбивають атаки. Противник намагається обійти кар'єр, але всі його рухи перебувають під нашим вогневим контролем. На схід від Мирнограда противник перегруповує сили для подальшого тиску у напрямку Баранівки та траси Костянтинівка-Покровськ. Варто визнати, що кепська ситуація і на Лиманському відтинку. За останніми даними від офіцера ЗСУ Алекса, фактично ворог окупував Іванівку. Водночас розташування цього поселення може зіграти не на руку самим росіянам. Нині вони розходяться в низині відносно позицій сил оборони, тому при нормальному управлінні і взаємодії ворога можна стримувати в селі і методично знищувати. А ще окупанти минулої доби 4 рази безрезультатно штурмували острови Великий Потьомкінський і Козачий у Херсонській області. Водночас українські бійці на півдні ліквідували 6 десятків загарбників і знищили 39 одиниць озброєння і техніки армії РФ. Ну і на десерт ЗСУ вдарили по командному пункту 8-ї гвардійської загальновійськової армії РФ у місті Харцизьк у Донецькій області. Будівлю, куди влучили, використовували для координації атак проти ЗСУ та цивільного населення, зокрема жителів Курахового. Були вжиті всі необхідні заходи, аби мінімізувати ризики для цивільних осіб. Таке наголосили у Генштабі. При цьому ЗМІ підконтрольні окупаційній владі стверджують, що було щонайменше 8 атак, також було чутно роботу ППО, попередньо навіть є постраждалі, пошкоджено щонайменше 4 автівки. Sky News напередодні 7 січня зробили вибуховий анонс. Там заявили, що мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня, тобто до 20 квітня поточного року. Згодом це повідомлення підкріпилося ще однією гучною заявою. Без 5 хвилин президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що за 6 місяців вдасться зупинити війну в Україні. Принаймні, саме таку заяву і цитату рознесли ЗМІ. Втім, подібне формулювання виявилося не цілком коректним. Про що саме говорив політик у ході великої прес-конференції в своїй резиденції Мар-а-Лаго у Флориді у вівторок, не вдається розчути у записі з першого разу. Республіканець, скоріше за все, мав на увазі перемовини із Путіним. Такий висновок напрошується із контексту і порядку запитань преси. Це підтвердив і експосол України в США Валерій Чалий. Ось як це пояснює дипломат. Я наведу вам пряму мову.
Дональд Трамп не заявляв, що він зупинить війну за півроку. Питання журналіста було про зустріч із російським очільником. А на уточнююче стосовно терміну 3-6 місяців, Трамп відповів лише про можливу розмову conversation в період до півроку, навіть раніше. Це дійсно можна тлумачити по-різному, але точно не цитатою про терміни завершення війни в заголовках медіа. Ну, власне, вже американські ЗМІ, серед яких CNN, публікують пояснення. Про закінчення війни за півроку Трамп не казав. Але новообраний президент таки звинуватив адміністрацію президента Байдена в тому, що вона спровокувала війну в Україні. Мовляв, вона некомпетентна, але нова команда навпаки знає, що робить. Але прямої відповіді на запитання про гарантії безпеки для України Трамп уникнув. Очевидно, команда його ретельно готується до зустрічі з господарем Кремля. Трамп знає, що цього хоче і сам Путін, але американець вважає неприйнятним робити це до офіційного повернення до Білого дому. Схема зустрічей має бути така. Спочатку Зеленський хоче зустрітися тільки з Трампом і залучити до переговорів європейців, а не проводити переговори з Вашингтоном і Москвою тристоронньо. Але глава України вірить у позитивний для нас фінал. На його переконання, мир став реальною можливістю завдяки Трампу. Однак, повертаючись до висловлювань лідера штатів, Трамп, очевидно, заговорив не лише про нашу державу. Зачепив він ситуацію і на Близькому Сході і пообіцяв, цитую, влаштувати там пекло, якщо Хамас не звільнить утримуваних у секторі Гази заручників ізраїльтян до 20 січня. Тобто, знову ж таки, до його інавгурації. Це така от дата відліку. Далі дослівно. Це не буде добре для Хамаса і, чесно кажучи, не буде добре для будь-кого. Вибухне справжнє пекло. Мені більше не потрібно нічого говорити, але це те, що є, сказав політик. І знову він заявив про своє бажання взяти під контроль США Гренландію та Панамський канал. Відповідаючи на запитання, чи виключає він економічний чи військовий примус для отримання контролю над цими землями, Трамп сказав, що не підтверджує це. У Панамі відреагували на заяви Трампа, суверенітет каналу не підлягає обговоренню. Кінець цитати. Ну, а як вважаєте ви? Чи буде Трамп силою привласнювати собі ці землі? І до чого це може призвести? Діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки і, звісно ж, підписуватися на канал Сейчас, аби бути в курсі головного.